Традиційний радіодиктант Національної єдності на честь Дня української писемності та мови відбувся сьогодні. Авторкою цьогорічного тексту стала українська письменниця Ірина Цілик. Сам диктант зачитувала актриса Ада Роговцева.
Теплий сонний дух книжкових полиць.
Оскільки війна змусила роз'їхатись українців по всьому світу, у різних країнах були організовані студії для написання радіодиктанту українцями. Кременчужани також приєднались до написання радіодиктанту і зробили це у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Когда писала я диктант, я представляла себе свой дом, свою квартиру с заклеенными окнами. И многие дома в таком же состоянии. И, конечно, мы все надеемся, мы все мечтаем скорее о мире. Мы очень-очень-очень-очень желаем нашим вооруженным силам, чтобы победили.
Я вперше писала цей диктант. Цьому року важливо українцям писати цей диктант, тому що це об'єднує народ, коли вони всі разом і стає і така атмосфера дружби, миру.
Я долго жил в Литве, ну и сейчас вот решил все-таки попробовать написать этот диктант. Это довольно сложно, но ничего. Она хорошо читала, Ада Роговцева. Но я думаю, что пока еще до такого отличного трудно будет, но все-таки смог <laughs> написать, да, смог.
Аби вдосконалити свої знання, бібліотекарі закликають кременчужан читати книжки українською мовою.
Взагалі, і, зокрема, в нашій бібліотеці зараз дуже багато українських авторів, які пишуть цікаві тексти, цікаві книги на різноманітну тематику. І дуже багато людей приходить зараз, читають саме українську книгу, значно більше, ніж раніше. Читайте більше книги, адже читаючи українську книгу, ви автоматично підтримуєте свій рівень грамотності або навіть покращуєте. І це дуже добре, тому читайте і пишіть кожного року диктанти такі.
В умовах війни все більше українців відмовляються від спілкування мовою окупанта. Говоріть українською, читайте та шануйте. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.